Так, судове засідання оголошується відкритим. Вінницьким міським судом у відкритому судовому засіданні розглядається заява Розе Віталія про зняття застосування закону, а саме перехідних положень Кримінального кодексу України в редакції 2001 року до вироку від 24 березня 1995 року, винесеного Ленінським районним судом міста Вінниці, яким було засуджено Костікова Розе Віталія Юрійовича за частиною 3 статті 117 КК України в редакції 60 року.
Судове засідання з'явились прокурор Ворончик, заявник ВЗ. Фіксування судового засідання прокурор на засобах.
Так, заява розглядається головуванням судді Іванченка, секретарем, присутній прокурор та заявник. Прокурор, відводи є у вас складу суду?
Немає відводів.
У заявника є відводи складу суду?
Немає.
Немає. Хорошо. В такому випадку суд переходить до розгляду заяви по суті. Слово надається заявникові. Підходьте, будь ласка, до трибуни.
Ваша честь, я хотів би з'ясувати до початку. Мені прийшло повідомлення, що моя заява стосується скасування судимості, зняття судимості. Тобто зареєстрована заява була як зняття судимості. Моя заява не стосується зняття судимості, а приведення вироку у відповідність до вимог чинного законодавства Кодексу 2001 року. А тому я просив би суд уточнити щодо розподілу справи як зняття судимості. Тобто
У вашій заяві зазначено: станом на 26.07.22 року судимість за вироком від 24 березня 95 року за статтею 117 КК України в редакції 60 року не погашена та не знята.
Так, а прохальну частину, будь ласка, оголосіть.
І Тільки що було оголошено, тільки що було оголошено.
Прохальну частину.
Прохання судом було оголошено.
Я прошу ще раз оголосити.
Ми слухаємо вас по суті заяви.
Я прошу надати мені адвоката, ваша честь.
В даному випадку законом не передбачено призначення вам захисника. Це розглядається лише заява, а не кримінальне провадження. Тому, будь ласка, суті заяви.
Я прошу розглянути мої клопотання, які я подав до початку.
Яке саме клопотання ви подали?
А?
Яке саме?
Там не надходили клопотання?
Клопотання одне є ваше, якесь надійшло про те, що ви просите надати копію ухвали про призначення досудового розгляду заяви від 26.07.
Більше немає там ніяких клопотань.
Немає ніяких.
Я хочу заявити клопотання.
По суті даної заяви суд вам пояснює, що ніяких ухвал окремо не виносилося, оскільки це не передбачено чинним законодавством.
Я хочу, щоб суд мені надав копію вироку.
Копію вироку якого?
Згідно чого розглядається справа.
Ну, ви ж долучили копію вироку, тому заяву.
Вона не повна. Вона не повна.
Ну, суд розглядає те, що ви надали. Почекайте. Ви зразу вимагаєте.
Я прошу надати мені для повного об'єктивного розгляду, я хочу, щоб мені суд надав для ознайомлення матеріали всього судового засідання, за що я був засуджений.
Зрозуміло. Значить, по суті даного провадження суд намагався віднайти дане провадження, і на адресу суду надійшла відповідь від начальника відділу ведення архівних справ Олександра Сороколіта. На запит повідомляємо, що Значить, на ваш запит щодо видачі матеріалів кримінальної справи Ленінського районного суду міста Вінниці номер 1/7295 за обвинуваченням Костікова Віталія Юрійовича та Костікова Валерія Юрійовича в скоєнні злочину, передбаченого статтею 117 частиною 3 Кримінального кодексу України, для розгляду заяви від 20, повідомляємо, що вищезазначена кримінальна справа на зберігання до архіву Вінницького міського суду Вінницької області не передавалася.
А як це так може бути?
Ну, я вам прочитав те, що суд звернувся з...
Там я надав, ваша честь, я надав, оголосіть, будь ласка, кого було засуджено за тим вироком, що я надав. Там не Костіков Валерій був засуджений, Юрійович.
Зрозуміло.
Оголосіть, хто там був засуджений, бо Сорокаліта щось надає недостовірну інформацію. Мені надали там з оригіналом вірно, я долучив до заяви.
Костіков Віталій Юрійович, Костіков Валерій Юрійович.
Ні, там не Костіков Валерій.
Це згідно того вироку, якого ви надали.
Ні, там на русскому язику вирок.
Що ви хочете зараз?
Я хочу, щоб суд оголосив, хто був засуджений.
Я вам повідомив. Я ж вам зачитав.
Ні.
Ні? Ну це ваше право так вважати.
Можна я оголошу, будь ласка?
Будь ласка.
Надайте мені, будь ласка, я оголошу.
Будь ласка, це ж ви надавали ці матеріали. Ну, суд ні.
Так, да, я надавав. Ось до. Приговорил признать виновным и подвергнуть наказанию Костикова Виталия Юрьевича, признать виновным Костикова Валерия Витальевича.
Так, і
Якого Юрійовича? Я, ваша честь, хочу, щоб ми викликали...
де ви прочитали Віталійович? Двічі прочитайте ще раз уважно.
Ось до, ваша честь.
Ось ми читаємо. Ось.
Приговорил. Приговорил. Кого суд?
Так. І зрозуміло.
Костикова?
Що ви хочете по суті вашої заяви?
Я хочу, щоб суд... Я хочу, щоб суд викликав всіх учасників для повного об'єктивного розгляду всіх учасників судового провадження.
Якого провадження? Суд розглядає лише вашу заяву.
Оцього.
Ні?
Так, я хочу, щоб були обізнані всі учасники, хто був засуджений.
Прокурор, ваша думка з даного варіанту.
Може, в них є заперечення, заяви, клопотання.
Ваша честь, я заперечую, оскільки в даному випадку предметом спору є застосування перехідних положень відносно Розай Віталія. Тому виклику інших учасників справи не є необхідним.
Зрозуміло.
Прошу відмовити.
Порадившись на місці, в задоволенні даного клопотання відмовляє, суд розглядає заяву, а не кримінальне провадження.
Я хочу заявити вам відвід, ваша честь, в зв'язку з тим, що ви позбавляєте мене права на справедливий суд викликати всіх учасників провадження, оскільки в наданому вироку не зазначено прізвище потерпілої особи.
Зрозуміло. Це ваше право.
Відвод.